Всім вітання! Сьогодні хотів поговорити про закон Ома та наочно показати, як він працює. Для цього я зібрав таку невелику установку, яка складається з джерела живлення, це такий регульований блок живлення, та опір у вигляді такої ніхромової спіралі. Ми зможемо наочно подивитися, як працює закон Ома. Але спочатку трошки теорії. Зараз я встановлю камеру. Добре. Ще з шкільних років нас учили, що закон Ома звучить так: сила струму на ділянці замкнутого електричного кола прямо пропорційна прикладеній напрузі та обернено пропорційна опору провідника. Можна сказати, що закон Ома – це основний закон електрики, який описує зв'язок між напругою, силою струму та опором у електричному колі. Формула виглядає так: І дорівнює У, що ділиться на R, де І – це сила струму у амперах, У – напруга у вольтах і R – опір у омах вимірюється. Альтернативні формули я тут написав. У дорівнює І помножити на R, а R дорівнює У поділити на І. Фізичний, фізичний зміст цієї формули такий: чим більша напруга, тим більший струм, але це при умові незмінного, незмінної величини опору. І друга, другий момент: чим більший опір, тим буде менший струм. Але знову ж таки це при умові незмінної величини напруги. І зараз хотів показати, є у мене блок живлення регульований. Ось так. Увімкнемо його. Так, бачимо напруга. Один провідник тут приєднаний, а другий до щупа. Різниця потенціалів чотири вольти. Наразі бачимо, струм взагалі немає, а це тому, що коло розірване. Щоб був якийсь струм в електричному колі, коло повинно бути замкнене. Давайте десь приєднаємось і замкнемо коло. Що ми бачимо? Ось такий опір. І бачимо, що струм два і сімдесят шість сотих ампера. Давайте трошки збільшимо опір, подивимось, що буде. А бачимо, що два і дев'ятнадцять сотих ампера. Тобто, збільшуючи опір, ми зменшуємо струм. Давайте ще трошки. Десь тут приєднаємось. Бачимо, що струм упав до одного і сімдесят дві сотих ампера, а напруга чотири вольти. Тобто ми вияснили цей момент, що з збільшенням опору спадає електричний струм на ділянці кола. А давайте ще другий момент зараз провіримо. Скажімо так, зафіксуємо тут. І бачимо, струм протікає два вісімнадцять і попробуємо збільшити напругу. два вісімнадцять. Бачимо, що зі збільшенням напруги також зростає і сила струму у ділянці кола. Тепер ми зменшуємо напругу і бачимо, що струм теж паде. Ще раз хотів сказати, бачимо, збільшуючи напругу, ми збільшуємо струм. Збільшуючи опір, ми зменшуємо струм. Тому цю формулу слід добре розуміти тим, хто якимось чином працює в електриці, так як джерело напруги і споживач мають свої величини, і потрібно розуміти, які кабеля прокладати, які з'єднання робити.